Вітаю шановних радіослухачів, вітаю шановних телеглядачів на хвилях нашої радіостанції Ритм ТВ та на Ритм ФМ. Сьогодні передача «Козирні гості» Василя Туза і мій гість Олексій Бучинський, депутат Рівненської обласної ради. Радий вас бачити, пане Олексію.
Доброго дня, пане Василь.
Ну, будемо говорити про різне, зокрема про те, що вже підписано розпорядження про скликання чергової сесії обласної ради. До речі, підписано чомусь першим заступником. Чому, до речі?
Ну, я так розумію, що Михайло Михайлович в відпустці знаходиться, тому його обов'язки виконує заступник.
Має право підписати, да. Ну, Михайло Михайлович, сподіваємося, не за кордоном. Я пам'ятаю, говорили, що...
Ну, напевно, все-таки за кордоном, наскільки мені відомо з внутрішніх джерел. Тому будемо чекати на його приїзд.
Ну, а на сесії обласної ради, яка має відбутися, буде ставитися питання про висловлення недовіри чи про переобрання голови обласної ради?
Дивіться, це питання варто було б розпочати з наступного. Взагалі, коли мене обрали рівняни від міста Рівне на довиборах в обласну раду у 2013 році, перше, що я побачив, коли я прийшов в обласну раду, це те, що там повністю керує партія регіонів і її сателіти. На той момент це Народна партія, Наша Україна. Ці всі партії, які тоді лягли під Берташа, Кічатова.
Угу.
І була невелика група депутатів, в яку входили Батьківщина, ще кілька депутатів, я так само, які не погоджувалися тоді ще до Майдану, в часи, коли було надзвичайно важко бути в опозиції, бо після Майдану зразу всі стали опозиціонерами, згадували, що вони боролися з партією регіонів активно, ну, правда, я нікого там не бачив, крім тієї групи людей, про яку я кажу. Наприклад, до Майдану в вересні 2013 року я ставив перше питання про відставку Кічатова. На той момент це питання, і це можна подивитися в офіційному запиті, підтримало 13 депутатів.
Угу.
13.
Це, власне, така групка тільки була, яка готова була.
Оце та група людей, які, можна сказати, справді боролися проти режиму Януковича і її намісників на місці, це Берташа, Кічатова групи. Всі інші це були або пристосуванці, або звичайні регіонали. Тому казати про те, чи буде відставка Кирилова, чи не буде відставка Кирилова, мені важко, тому що ті люди, які там зараз в обласній раді так і залишилися після революції, а я гадаю, що це дуже неправильно було рішення не провести місцеві вибори разом з виборами в Верховну Раду. Тому що потрібно перезагрузити владу на місцях.
Угу.
Ці всі зрадники там залишилися, і яка їхня буде думка, мені невідомо.
Тобто там збирали підписи інші якісь, тобто немає такої зараз чіткої позиції, так?
Ну,
Зараз взагалі таке враження, що немає керівництва обласної ради в нас. Тому що всі поділилися по мікрогрупам, кожен займається чим хоче, в основному намагаються лобіювати свої якісь інтереси, чи політичні, чи бізнесові, чи економічні. Тому ця рада, яка є в тому вигляді, яка на сьогоднішній день є, вона вже не дієздатна, вона не відображає інтереси людей. І ми сподіваємося на нові вибори, що прийдуть нові люди.
тобто ваша фракція не буде ставити такого питання про відставку голови?
Я публічно завжди казав, що зараз на даному етапі ми підтримуємо відставку голови обласної ради, тому що, я вважаю, він не справився зі своїми обов'язками.
Угу.
На жаль, він зайняв не ту сторону, скажімо так, політичну сторону, на яку ставили його під час Майдану. Це показали події з призначенням на минулій сесії, спроби призначення на минулій сесії ряда керівників комунальних підприємств, які є відвертими ідейними регіоналами. Їхнє місце на смітнику, а не в комунальних підприємствах.
А зокрема, про кого йдеться?
Ну, ви знаєте, це і перинатальний центр, і дитячо-юнацька спортивна школа для інвалідів. Ну, я думаю, що завдяки нашим намаганням змінити ситуацію, дійсно тоді було і громада, дякую громаді, що підтримали, прийшли на президію обласної ради і показали депутатам, що регіонали не повинні приходити і не буде ніякої контрреволюції і реваншу регіоналів. Зараз ми подивимося, я наскільки знаю, що є на ті всі посади, про які ми говорили, є кандидати чесні, порядні, які не підтримували Януковича в свій час. І сподіваюся, що, ну, залишається сподіватися, бо, як ще раз кажу, ви знаєте, який склад депутатів обласної ради. Залишається лише сподіватися, що спільно з громадою ми не допустимо призначення на ці посади цих людей.
Ну, а екс-регіонали, вони ще ходять на сесії, хоча б чи відвідують комісії роботу, як відбувається?
Все відвідують, повністю ходять на всі сесії, на сесію, на комісії.
І питання кадрів комунальних підприємств, воно залишається і буде винесено на сесію, так?
Так, звичайно, тому що в свій час було прийнято рішення забрати повноваження в цій сфері у обласної державної адміністрації для депутатів обласної ради.
Угу.
Ну, на мою думку, це варто було робити після переобрання обласної ради, після того, як люди довірять свої повноваження після перезавантаження.
Власне, того після перезавантаження, про яке говорили, да.
Бо що вийшло? Дивіться, коли була партія регіонів, призначення комунальних підприємств робила адміністрація, якою керувала партія регіонів. Коли партія регіонів ушла з адміністрації, То призначення комунальних підприємств, ну і багато інших ще повноважень прийшли до обласної ради, в якої більшість залишилась партія регіонів. Тобто, ну, якась просто абсурдна ситуація.
Тобто змін не сильно відбулося, так? А яка співпраця між адміністрацією і радою, вона якась проходить, відбувається?
Ну, мені важко судити, тому що я не є представником адміністрації і не є, скажімо так, не є в виконкомі чи, скажімо, в апараті обласної ради, тому про співпрацю не можу казати. Я можу сказати тільки про ту роботу, коли був головою адміністрації Сергій Леонідович Рибачок. Важко працювалося з головою обласної ради, не завжди знаходився спільні точки дотику.
А взагалі вплив голови облдержадміністрації на раду, він є якийсь? Тобто депутати завжди схильні дослухатися до голови виконавчої влади?
Дивіться, тут треба це питання розпочати з того, що в нас зараз є ситуація, коли не завжди зрозуміло, хто керує в області. Ніби голова адміністрації, але зараз всі говорять про реформу місцевого самоврядування, коли будуть виконкоми обласних рад, коли буде керівництво обиратися з обласної ради. І от я чув думку Віталія Семеновича Чугунніка і з ним погоджуюсь, що зараз в тому форматі нам неможливо взагалі нормально працювати. З одного боку, має свої інтереси депутати, з другого боку, всю чорну роботу має тягнути адміністрація, і оце відбувається це перетягування певних канатів, перетягування повноважень. От навіть це питання з комунальними підприємствами. От дивіться, призначають комунальних керівників підприємств, наприклад, медичних візьмемо, так?
Угу.
Призначають депутати. А відповідальність за їхню роботу несе начальник профільного управління, управління медицини.
А він має вплив якийсь? Тобто впливу такого реально він не має, так?
І виходить, що йому потрібно виконати завдання, які йдуть з Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
І ці завдання мають виконувати керівники тих комунальних підприємств, які йому ж не підпорядковуються, тому що підпорядковуються голові обласної ради, який з ними заключає контракт. І оця така система, яка в нас зараз сформувалась, вона нічого хорошого не приносить. Потрібно або щоб були повноваження в адміністрації, або щоб ми взагалі адміністрації ліквідували, то я схиляюсь до цієї думки, і були виконкоми рад, і щоб ми обирали керівництво з числа депутатів обласної ради, керівника виконкому ради, і відповідно він формував тоді всю вертикаль влади в області.
Ну, я так розумію, що про ці вибори ще не йдеться про це, так? Ті вибори місцеві, які будуть.
Ну, наскільки я знаю, з відкритих джерел планується ці вибори провести за цією схемою, яка була в 2010 році, але є така думка провести на 2 роки.
На 2 роки обрати склад депутатів для того, щоб перехідний варіант, для того, щоб через 2 роки вже провести вибори повноцінні, в тому числі і на тих територіях, які зараз тимчасово окуповані, в які в майбутньому планується звільнити і провести там загальні вибори через 2 роки з новими повноваженнями.
Перехідний варіант. Якщо ми говорили про кадрові призначення, наскільки депутат обласної ради прислуховується до думки трудових колективів, яких вибирають керівників? Бо з іншого боку виходить, що багато керівників вже цих трудових колективів, вони також балотуються на наступний термін стати керівниками, і погодьтеся, що вони мають якийсь певну зацікавленість і якусь певну перевагу над тими, хто приходить.
Коли потрапляє проєкт рішення на депутатські комісії, там вказано, які є погодження або які є підтримка яких структур має той чи інший кандидат. Чи це збори трудового колективу, чи це підтримка профільного управління чи департаменту. Звичайно, депутати на це дивляться. Ну, але, знаєте, я хочу сказати свою думку, що, звичайно, до керівників, до трудових колективів потрібно прислухатися, їхню думку потрібно вивчати, але щоб не було такого небезпечного явища, як узурпація влади, коли трудовий колектив, ну, скажімо так, змушений підтримувати свого керівника, тому що всі бояться за свою роботу і бояться, що якщо не підтримують його, а він все-таки стане знов керівником, що потім може бути звільнення.
Угу.
Такі факти, до речі, мені відомі.
Угу.
Не буду називати підприємства, де так погрожують зараз людям підтримати. Тому тут треба дивитися з усіх точок зору на це питання.
По ситуації, так?
Так.
Нагадаю нашим телеглядачам, що у нас сьогодні в гостях депутат обласної ради Олексій Бучинський, і ми повернемось після короткої паузи. Отже, ми продовжуємо. Я нагадую нашим телеглядачам і нашим радіослухачам, що у нас в гостях сьогодні депутат Рівненської обласної ради Олексій Бучинський. Пане Олексію, ми з вами говорили про кадрові питання, про те, які комунальні заклади будуть очолювати нові керівники, але і у вас самого в кар'єрі такий період, що за досить короткий термін ви стали і депутатом міської ради, Рівної ради, депутатом обласної ради, навіть очолили райдержадміністрацію. От якщо порівняти всі оті ради, роботу в виконавчих органах? Де важче, де легше було?
Дивіться, найважче це завжди виконувати якусь роботу конкретно на, скажімо так, на створення. Тобто можу відверто сказати, що найважче було керувати райдержадміністрацією, враховуючи ще й ті обставини і той час, на який прийшлося це призначення. Ви пам'ятаєте, що після втечі Януковича фактично влади в країні не було, формувалася вся система управління, вся вертикаль заново, і керівники облдержадміністрації, райдержадміністрації були всі призначені нові. І відразу перед нами постала низка викликів, це і військові дії, допомога армії, допомога пораненим, загиблим, так само сім'ям загиблих. При повній відсутності коштів і фінансування, тому що казначейські рахунки під час втечі попередньої влади були на нулі, платежі не пропускалися місяцями, казначеї районної, обласний казначеї змушені були обирати, що саме найважливіше зараз потрібно оплатити, хоча все було важливо, і освіта, і медицина, і армія, і все. Тому дуже важкий період, там була така, скажімо,
Саме розподілу коштів. А заробляння коштів?
розподілу коштів. В нашому районі ми досягли того, що практично падіння доходів не було в Рівненському районі. Ми завжди були на передових позиціях, і після того, як я перед тим, як я завершив роботу на цій посаді, за підсумками першого півріччя ми були на першому місці, за підсумками другого півріччя і взагалі року на другому місці.
А які підприємства формують бюджет Рівненського району?
Це є потужні підприємства, це і ОДЕК, і Морган Феніче, і ще багато підприємств, причому виробничої сфери, які розташовані навколо міста Рівного. І дійсно багато ми стикнулися з тим, що підприємства працювали на експорт в Росію і перестали брати замовлення, наприклад, Олісма. Багато труднощів, багато було зустрічей. Важко зараз за цей короткий період передачі розповісти про всю ту роботу, яка була проведена. Але ми гідно відпрацювали. Я 8 місяців очолював райдержадміністрацію. Знаєте, що я відразу, коли прийшов в район, сказав, що я зупиняю корупцію, тут не буде ніякої корупції, розбазарювання земель, крадіжок, які були при минулому керівництві. І так і сталося. Ніякі землі ніхто не розкрадав, принаймні ті, що відповідає адміністрація.
Майно комунальне так само ніхто не розкрадав, був порядок і дійсно плідна робота.
І в чому секрет, от саме як побороти ту корупцію? У мене така фішка якась, що я будь-якому гостю своєму задаю питання, який ваш рецепт побороти корупцію? Бо ми багато про це говоримо, починаючи від Порошенка, закінчуючи головою сільської ради. Всі борються з корупцією, і ніхто протягом вже багатьох років побороти її не може. От як голові районної адміністрації побороти корупцію в районі? Хоча б в районі, да?
Знаєте, якщо чесно, побороти корупцію в окремо взятому...
Хороша фраза була, якщо чесно, то тоді і без корупції, да? Якщо чесно, достатньо.
Якщо чесно, то побороти в окремо взятому якомусь місті корупцію можна тільки на певний період. Якщо вона знов себе проявить, якщо це буде державна система, ця державна корупційна гідра, яка зараз, на жаль, повністю захопила всю Україну.
Угу.
І ми бачимо, звичайно, от якщо ви чули, за останній час народний депутат Олег Осуховський очолював робочу групу Верховної Ради з питань розслідування корупції в уряді, чинного уряду і так само уряду, який був попередній.
Тобто все з голови, да? Чинного уряду.
І як ми бачимо, як в попередньому уряді, так і в чинному уряді є корупційні дії, і це доведено вже. Тому в мене велика надія є на антикорупційне бюро, яке розпочало роботу. Будемо сподіватися, вони будуть дійсно набрані професійні кадри, так звані детективи, там є посади детективів з дуже високою заробітною платнею, які дійсно будуть розслідувати ці всі корупційні факти.
Угу. Чи завжди висока зарплата є якби панацеєю від корупції?
Ну, це не завжди, але це є обов'язкова передумова. Якщо не буде високої зарплати, то ви бачите, як бореться з корупцією зараз міліція, в якої низька зарплата і так далі.
Угу.
Тобто, ну, однозначно, що повинні бути незалежні люди в фінансовому плані займатися боротьбою з корупцією. Якщо цього не буде, то вже точно не буде чого.
А от якщо порівняти роботу Рівної ради і Рівненської обласної ради?
Скажімо так, це зовсім інша робота. Рівненська міська рада, там більше приймається таких питань, що стосуються міста Рівного, це земельні насамперед питання, комунальні питання, питання власності, оренди. Ну і, скажімо так, відверто, там є набагато більший рівень корупції, ніж в обласній раді, перш за все, майнової корупції. Тому що, коли є доступ депутатів до земельних питань, ясно, що вони намагаються максимально використати їх для себе. І ви пам'ятаєте всі скандали, який був кілька років назад, коли ми Не змирилися фракція «Свободи» з тим, що розбазарюється земля в місті Рівному, підняли величезний скандал і дійсно зупинили крадіжку 67 земельних ділянок так званої групи садоводів.
Угу.
Це депутати, їхні родичі, знайомі, які намагалися на підставних осіб вкрасти цю землю у рівнян.
Угу.
Їм це не вдалося, ми зупинили, нас було кілька чоловік, але ми зупинили всіх інших депутатів, які намагалися вкрасти цю землю.
До речі, як ви розцінюєте остання заява мера Рівного, який сказав, що він знає, хто дерибанить землю і готовий буде оприлюднити ці прізвища, але чомусь тільки перед виборами?
Ну, перш за все, якщо він зараз не оприлюднює ці прізвища, то він є співучасник злочину, і до цієї заяви треба звернутися правоохоронним органам, прокуратурі, чому він покриває, знаючи, хто вкрав землю, і стільки років покривав крадіїв. Ну і, звичайно, притягнути мера до кримінальної відповідальності за ці слова. Я знаю, що він це все знає, тому що він був один з організаторів цієї групи садоводів, він прикривав. Може, пам'ятаєте, коли ми боролися ще за поіменні голосування?
Угу.
Чому мер Рівного, встановивши систему Рада, не добився того, а ми добилися через кілька пікетів, кілька блокувань лічильних комісій, ми добилися, щоб всі зараз рішення міської ради приймалися в поіменному режимі. І дійсно зараз будь-який громадянин прийде у відділ міської ради звернень громадян і може взяти роздруківку з будь-якого питання. А це не зразу було.
Угу.
Більше того, спочатку, коли люди голосували, депутати руками, то хоча б можна було подивитися, хто як рукою голосує за те чи інше питання, хоча б приблизно настрій депутатів. А коли ввели пульти, то всі поховалися за пультами. Навпаки, це мало бути крок до відкритості, що брати можна роздруківки, щоб система фіксувала хто.
Ну так.
Бо ви знаєте, наш мер дуже любить казати, що отам були депутати і вони те все вкрали. І дійсно неможливо прослідкувати, хто там і що вкрав колись. А зараз будь-яке питання ми добилися поіменне голосування. І тому я вважаю, що депутати зараз значно більш обережніше ставляться до корупційних схем, тому що їх буде дуже легко потім зловити за руку.
Є факти. А от ви збираєтесь відстоювати свій округ на виборах, які будуть до місцевих рад?
Дивіться, в мене мій округ – це є північна частина міста Рівного, тобто все, що вище Соборної. Але я скажу так, я працюю не тільки по своєму округу, а й по усьому місту Рівному і по всій області.
У мене постійно працює депутатська приймальня, яка знаходиться на Симона Петлюри 1 в Народному домі.
Угу.
Практично щодня я там знаходжуся, зустрічаюся з людьми, тому будь-який громадянин може прийти, звернутися до мене і, відповідно, ми відреагуємо. Як «Свобода», так і я особисто.
Тобто ще нема бачення такого, як будемо йти на вибори місцеві?
«Свобода», як послідовна політична сила, заявила чітко, що ми будемо брати участь у всіх виборах, на всіх рівнях, де були. Тому що та політична сила, які не беруть участь в тих чи інших виборах, вони фактично ліквідовуються, так?
На маргінесі.
Тому що їм вже сенсу далі продовжувати діяльність немає.
А є якісь союзники у «Свободи» зараз?
Союзники можна назвати не персонально сили, а тих людей, які з нами однаково мислять. Вони можуть бути, до речі, в різних політичних силах. Але якщо ці люди дійсно підтримують наші ідеї, нашу ідеологію, це соціальна національна справедливість, то вони можуть бути з різних політичних сил. Ну, звичайно, що крім партії регіонів і комуністів.
Угу. Пане Олексію, наш ефір добігає кінця, але я ще хотів задати запитання. По-моєму, у 2011 році вам було за нібито політичну діяльність спалено машину, наскільки я пам'ятаю. Скажіть, було слідство, чим закінчилося це слідство?
Так, особливо коли ми почали дуже активно блокувати земельні афери в міській раді, мені підпалили автомобіль. Дуже пощастило, що вчасно приїхала пожежна охорона і затушила цей автомобіль, і можна було його відновити. Але слідство було так побудовано, що нічого не знайшли, навіть ті дії, які можна було зробити, які я сам пропонував зробити, до яких є доступ, до відеокамер і так далі у правоохоронних органів, нічого не було зроблено і справу закрили.
Справу закрили, да?
Але хто це замовник, зрозуміло, той, хто краде землю в місті Рівному. Це для мене є очевидний факт.
Дякую. Дякую за розмову. У ефірі зі мною був Олексій Бучинський, депутат Рівненської обласної ради. І дивіться нашу передачу «Козирні гості Василя Туза» щовівторка та щочетверга. Будемо раді вас бачити і хай вам щастить. Дякую вам.
Дякую. Дякую за те, що запросили.
Дякую, Олексій. Дякую.